Всі ми дамо відповідь за свої вчинки на суді Божому. Зараз, в наш час, дуже багато спокус. Так, вони є, тому що сатана не спить. Сатана все робить, щоб людина своїми руками, своєю головою грішила. Але з яким духом ми переживемо це життя, такий буде результат. Тому чи дійсно ми хочемо, щоб хтось робив боляче комусь, зробив зло, і щоб людина страждала? На суді Божому була вона в пеклі тисячі років? Ні. І ми для себе цього не хочемо. Тому зараз у нас є церква, де є пастиря, де є диякони, які нам дають відповіді на всі запитання. Приймаючи їх, ми приймаємо волю Божу. Не приймаючи це, ми просто протираємо штани на одному місці, нічого не робимо. Тому поки є можливість, треба зрозуміти, що рано чи пізно ми дамо відповідь за свої вчинки. Треба змінюватись.